Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Little Kite. Продовжуємо грати у попередній серії. Матуся побив мудило на ім'я Олег. Чому в нього ім'я Олег? Сука, мразь. А, тату. Малий Андрійко у нас сховався в шафі, і тут якась маячня далі пішла. Я не розумію, чому це так трапилося, але у нас якась пішла маячня, бо в цій шафі виявилася якась потаємна двері. Можливо, це йому привиділося, примарилося. Але йдемо шукати. Пляшки стоять. Це Олег цей мудень накидав. Так, ага. Розетку. На що ти забрав розетку? Темний квадрат у стіні. Окей. <laughs> Темний. Вони скрізь. А, це зняти, тут поставити потрібно. Ось оця лежить, окей. Тихо, не шуми. Електрична вилка, але я не бачу, де розетка. Розетка в тебе в кишені, ось вона. Став. Так, і оцю поставить сюди, окей. <laughs> Це капець який. Тут ще щось. Ага. Страшна кімната там, доволі темно, я туди не піду. Скажи мені, будь ласка, навіщо ти з собою динозаврика цього носиш? Щоб не було лячно? А, та. <laughs> Це проход таким чином, добре. Таким чином був прохід. Так, тарілка якась розбита, чи що це? Розбита тарілка. Чому цим тарілкам не сидиться на місці? Ну, бо в них є ноги і вони люблять плигати. Я не розумію, це перевернуто якось чи просто складовано так? Напевно, просто складовано. Телевізор. Не вмикається, нічого не робить. Ще раз, що тут? Тарілка нічого, шафка. Викрутка. Так, і що ми можемо викрутити? Тут маленька щілина. Давай викруткою розковиряємо. Ну. Маленька щілина. Ще раз в сенсі? Два рази задіяти, ніфіга собі. А, тепер мені потрібно оцю знов зняти, да? Коротше, два рази клікаєш на якісь предмети, типу він туди переноситься, телепортується, а ну. Ага. Так, квадрат у стіні, на тобі квадрат у стіні, на тобі виделку туди і... Лабіринти якісь. <laughs> Цікаво, цікаво.
Якийсь, я не розумію, як це назвати. Типу, збереження пройшло. Це така маленька глава була ця? Ну добре, окей, давай тоді другу відразу зробимо, то дуже коротенька серія вийде. Так, пігулки. Мамині цукерки? Вона чомусь їх ховає і сильно дратується, коли я запитую про них. Тому що мати не в змозі пояснити, навіщо вона вживає ці цукерки. І щоб пояснити так, щоб ти не брав їх ніколи. Паперовий літачок, він занадто високо. Значить, потрібно щось знайти, щоб його звідти забрати. Бляха, скільки тут всього? Що це таке? Бляха, перелякало! Це якийсь ребус чи що? Я зламав. <laughs> А, бля, ти що? Що ти тут нишпориш? Ти знов щось зламав, малий засранець! Що, поспілкуватися з тобою потрібно? От урод налякав зі своєю пляшкою вийшов. Зненацька. Знаєш таке місце? Зненацька. Тут звідти він вийшов. Давай сюди подивимось. Що тут? Нічого. Він кудись рукою тягнеться, але там нічого нема. Оце було що, так? Банка, її кришка щільно закрита. Викрутка, да? І що? Там щось рідке всередині. Так подивися. Труба зламана, але провід все ще в пастці. А, це провід сюди потрібно до розетки його, так, дотягнути. Тобто, мені потрібно... Повернись сюди, не зли дядька Олега! Та йди нахер. Він іде. Чого ти йдеш за мною? Не ходи за мною. Мудень. Що ти хочеш? Тато. Не чіпай мене! Ти мені ніхто, я все розкажу татові. Малий, твої фантазії починають мене лякати. Досить уявляти всяких привидів у нашому домі. Пора дорослішати. Мама? Не чіпай мою маму ніколи! Та я не хотів взагалі, іноді вона робить дурні речі, і мені доводиться дати їй урок. Не хвилюйся, малий, вона в порядку. Ти плачеш? Не будь слабаком, знаєш, що робив би мій батько, коли я плакав? Я був хлоп'ям, як ти. Яким хлоп'ям? Що? <laughs> От і я питаю, що ти морозиш? Ти напився? Він бив мене кожен день, щоб я заплакав, а потім бив ще сильніше. Він хотів, щоб я не був слабаком. Твій тато дуже погана людина. Він хворий виродок. Я полегшив долю багатьох І собі, коли сховав його ліки, так було приємно дивитися, як він задихається. Де ти мудень повний, блін. Здати його в поліцію потрібно було. Я ненавиджу тебе. Чого тобі треба від нас? Вау-вау-вау, заспокійся, пацан, ти занадто малий, щоб розуміти. Це не моя вина, це життя. Добре. Звали від мене, будь ласка, ти мене турбуєш, <laughs> хвилюєш. Там ще щось. Відійди, за тобою щось є. Альо, чуєш, мудінь? Там воно ще щось також є. Іди геть! Він не хоче. Добре, він мені закрив доступ до цих речей. Чи не добре? Так, це я взяти не можу. Провід за щось зачепився, не можу дотягнутися до розетки. Давай розетку. Велика розетка, вилка повинна бути десь поруч, окей. Так, ось щось. А тут два рази натискаю, він не підбігає. Пляшка якась. Ну чому не пишеться, що це? Ну це банка, типу, з-під коли, щось, типу така фанта. Так, ворона. Ого, це ворона, потрібно її звільнити. Тут якийсь код. Точно. Код ворони? Ой, назад, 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 назад. Зараз ми тебе звільнимо. Вона йому виклює око. І буде все добре. Та де ця ворона? Іди сюди. Ну. Ні? Щось інше потрібно? Так, тут вона якась палиця. Не можу витягнути. Можливо, давай цим. Точно. А викрутку, альо! Чекай, можливо, вона мені вже не потрібна. Чи потрібна? Хір його знає. Так, добре, відвали від викрутки. Я палицею цього Олега должен довбанути. Чи пляшкою в нього кинути, щоб він забрався. Забирайся геть! Ні, це не спрацює, ні? Давай палицею упіріщем. Це неправильно? Ну, напевно, бити людей неправильно так. Поки вони тебе не чіпають. А як тільки чіпнули... Оце мені потрібно. Там папірець з якимось текстом, нічого не бачу звідси. Можливо, палицею дістати. Давай, доставай, папірець. В смислі? Руки короткі, палиця коротка. Дай мені цю штуку. Так. Коротше, оці два місця ще є. Ще одна пляшка. Здається, тут має бути щось схоже на важель. Можливо, оце?
Наві. О, чорт! Ну гаразд, залишайся тут один, я все одно тебе зловлю потім, гівнюк. А, він звалив, дав мені можливість розтой повернутися. Що це таке? Літачок? Не чіпай, він мені потрібен. А, ми зараз палицею достанемо той літачок, правильно я розумію? Палиця є, окей. Так, отут було щось, дві штучки. Тут написано «ми». І що, і все? Ціла записка на «ми»? Ще одна банка. А навіщо? Вони об'єднуються? Потрібно спробувати щось інше. Можливо, так? Щось інше. Можливо, динозавром перекусити? Можливо, палицю динозавру дати? Не дається. Так, добре, давай тоді літачок дістанемо, так? Діставай. Блін. О, чекай, тут банка з фарбою, та? Щось рідке всередині. Та-та-та-та-та. Ану. Так, окей, і сюди. Тихо. Хорош, нормально. Ще одна записка якась додалася. Тут написано «станемо». Ми станемо? Ми станемо. Вставайте. <laughs> І вставайте. Так, давай тоді тепер цю заберемо. Давай. Та блін, ти все одно короткий, малий. Йоханий бабай. Ми станемо, ми станемо, ми станемо. Куди ви станете? Можливо, викрутку забрати. Що у нас ще є? А, можливо, палицю. А, чекай, пляшкою збити оцю штуку, ні? Чому жарт? Це не жарт. Можливо, не цією банкою? Не дуже гарна ідея. Це не спрацює. Дивно. Так, а тут що? Ще одна банка. Щось інше. Навіщо я ці банки збираю? Давай палицею спробую. Не дуже. Давай динозавра кину, хай перекусить, ні? Не дуже гарна ідея. А більше варіантів немає. Можливо, викруткою з цей зламати. Та ні, там код потрібно не зламувати. Можливо, оце коди є. Ми станемо.
Куди? Або на що? Можливо, це код є. Ми, це типу мама і син? Станемо. Станемо. Щось. Оце станемо. Ні, це щось типу піднімемо, будемо тримати. Це вирости. Це йти. Можливо, дерево станемо. Станемо деревом. Ні чорта не розумію. Ось станемо, та? Ні, це чекай, це типу. А, ми станемо родиною. Є тут трійко? Немає. Можливо, ми станемо сильними? Диви, а ми станемо сильними, типу сильний чувак. А як стати? Блять! Неочікувано. Так, тепер дотягнутися до кабеля можна. Неочікувано, блін, схлопнуло воно, звук такий гучний. Все, а мені викрутку не потрібно забирати. Тобто цей папірець, це був папірець сюди. Окей, пішли. Тоді сюди. Так, і тут що? Тут хер його знає що. Збереження. Велік. Прикольно. Забирай сідушку чи що? Шматок якоїсь трубки. Так, оце можна? Помпа. Навіщо виливати? Можливо, сюди води потрібно набрати? Це не буде працювати таким чином. Окей. Добре, поки. А, можливо. Ні, чекай. Можливо, трубку додати. Банку я вже додавав. Та тихо, банку я вже додавав. Не буде працювати. Добре, пішли далі.
Батько. Давай порозмовляємо з ним. А що таке підгальмовує? Таке враження, наче підгальмовує гра в деяких моментах. Тато! Андрійку, синку мій, я б все віддав, щоб обійняти тебе зараз. Та це все я вже втратив. Татку, ходім зі мною, ти ж можеш повернутись до нас. Андрійку, пробач мене. Деякі помилки можна зробити тільки один раз. І я зробив таку. Я так люблю тебе і маму, ви найдорожчі, хто у мене був, та я не можу повернутись і захистити вас. Синку, послухай мене уважно. Ти дуже розумний і сміливий хлопчик, і коли ти виростеш, ти будеш гідним чоловіком, захищатимеш маму і свою сім'ю. Не зламаєшся ні перед якими труднощами. Я це точно знаю, але зараз тобі потрібно триматися подалі звідси. Давай згадаємо, як колись ми бавилися з тобою. Пам'ятаєш повітряного змія, якого я подарував тобі на день народження? Постарайся відшукати його. Пора вже вигуляти цього повітряного красеня. Він точно залежався десь на полицях і мріє про небесні простори. Давай, малюче, знайди його і хутчіш на вулицю. Та блін, я в якісь заморочки, мені б вибратися звідси потрібно, а ти мені якісь змії, огорожа. Тату, що ти робиш там? Я просто хотів тебе побачити. Мені страшно. Не бійся, мій любий. Обіцяю, що скоро все налагодиться. І хоча я не можу нічого зробити, я буду поруч, аби тобі не було страшно. Ліфт. А, ось о ліфт. Я не знаю, що робити. Спробуй знайти розетку, щоб включити ліфт. Тобі потрібно піднятися вище. Окей. Чекай, чекай, чекай. Ну, з ним я вже порозмовляв. Так, отут щось є. Тиць. Ще раз, де воно? А, тут дві. Ізолента! Це можна перетикувати безкінечно, блін. Розетка, знайшов розетку. І що? Їх поставити в якомусь правильному порядку потрібно? Ні, це не спрацює. Думаю, я вже вибрав правильно. А, взяв розетку вже? В смислі, тут також розетку десь потрібно. Ось ось сюди. Під килимком, та? Брудний килимок. Такі лежать під вхідними дверима. Ну, ось вхідна двері, <laughs> тому він під нею лежить. Так а як прибрати? Електрична вилка, не бачу, куди її можна було вставити. Килимок прибрати потрібно. А чим його прибрати?
Я не розумію, як це працює. Так, і сюди потрібно поставити оцю, правильно? Так, окей. І у нас працює ліфт. Чекай, отут наче що ще було. Торт, який мама мені спекла на день народження. Зараз вона вже нічого такого не готує. І що, це все? Так, це помп... Ось ще ця бутиль з водою. Мені потрібно перекачати воду. Цей бутиль заважає оцій штуці рухатись, так? І мені її треба прибрати. Я так розумію, що оцю помпу потрібно сюди поставити. Чекай, тут ще щось було. Не зрозумів, що це таке. Відкріпити? А, скрепку забрав? А папірець що таке? Тихо, дай дістанем. Не спрацює. На скотч. Також не спрацює. Цим. Може, скрепкою ще раз. Динозавр, забери... Та блін, тихо. Забери папірець. Не буде працювати таким чином. Я тоді хер його знаю. Чекай, оце що? Кнопка. Ну, поїхали нагору, подивимось. Так, що тут у нас? Це, я так розумію, опуститися. Не можу проштовхнути далі. Коротше, потрібно прибрати оцю. Я не можу її зрушити, ця бочка занадто важка. Так, ось ще трубка якась бачу. Ось палиться, чи ні? Ні. Коротше, бочку потрібно якось прибрати. Ця машинка точно повинна кудись їздити. Напевно, сюди. Так, м'яч. Це мій гумовий м'яч, він застряг у цих штуках. Тобто мені його потрібно прибрати, мені його потрібно якось витягти. Це так не спрацює. М'яч застряг дуже щільно. Так, це мій повітряний змій, він літає дуже високо, як його дістану? Коротше, потрібно прибрати цей м'яч. Як його прибрати, хрін його знає. Це не поєднати з... Я так не думаю, ні. Можливо, це поєднати. Ще подумати. Блін, ну перетикувати все підряд, ну це ж тупо.
Коротше, давай скрепку з усім. Не спрацює. Не спрацює. Не спрацює. Також не спрацює. Треба подумати ще. В смислі, блін, я не розумію, а що далі? Андрій, ти мені не хочеш підсказати, тому що це твої підсказки, вони якісь. Що мені потрібно зробити? Навіщо мені ця скрепка? Може, скрепкою пробити бак, щоб витікла вода? Ні. Це не спрацює. Можливо, помпу забрати. Пішли спробуємо забрати помпу. Відбити якось. Я не знаю, типу. Ну, я не розумію. Я ж натискав вже на помпу. Більше ж тут нічого нема. Розетка. Блін, забрав! А раніше не міг забрати. Пішли. <laughs> Все. Тепер ми відкриємо цю штуку. Щось підлагує якось цей. Не розумію чому. Так, помпу. Сюди. Гарна ідея, але вона не достає до води. Все, зрозуміло. Ці трубки ось сюди, та? Точно. І скотчем скріпити. Точно. І скріпкою закріпити. Це не спрацює. Можливо, ще раз? Ти так не думаєш, окей. Окей, тепер прибрати. Я не можу проштовхнути далі. Думаєш, вистачить цього? Не можу проштовхнути далі. Так, і тепер мені потрібно якимось чином прибрати цей м'яч. Як я розумію. Як я розумію, мені потрібно прибрати м'яч. Може його пробити? Розігнути скрепку якимось чином? Жодного уявлення немає. Цим неможливо проколоти. А якщо її нагріти скріпку? В смислі, а де? На свічках? <laughs> Серйозно, на торті свічку нагрівати. Ну добре, пішли. Нагріємо свічку.
А чому, типу, розігрітою воно не проколює? Воно повинно розплавити? Ну давай, де воно? Нагріта, окей, пішли. Пробивати м'ячик. Так, застряг, застряг. Бульк. Так, а тепер. І що? Та йо-майо, що ж такі різкі? Змій, я забрав змія, пішли до татка віднесемо. Ура, я дістав його! Так, нічого більше нема. Вниз. Поїхали до татка. Скажемо, татко, ми змія знайшли. Це якесь марення його. Він сидить у шафі, він переляканий. І якесь у нього марення. Татусь! Тату, ти де? Втік. Збереження. Збереження, збереження, збереження. Давай, напевно, на цьому зупинимо, щоб далі, ну, не робити великі серії. Хоча я б, напевно, по епізодам би робив. Типу, перший епізод, другий. Просто вони можуть бути розтягнуті дуже сильно в часі. Я не хочу десь посередині закінчувати серію. Тут, типу, ми збереглися, тому на цьому місці і завершимо. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.